Будемо кидати, напевно, тако навскоси. Я думаю, недалеко від берега, десь під очерет. Тако бем. Оп, є. Хоп, зразу упало. Все на дно. Підматуємо. Зараз ставляємо нашу прищепочку і будемо чекати нашу першу рибку. Все, друзі. Ось так виглядає все це діло. Кормачок наш у воді перший. Зараз розкладую ще фідерочок, закидую і будемо чекати перші наші клювання. А це що, нюансик невеличкий, що вітерець прямо, так би мовити, в лице віє. Але нічого, я думаю, ми з вами справимось. Все буде good. Друзі, ви тільки но погляньте. Один пінопластик з'їли. Було пару покльовочок, хопа, достаю, а тут пінопласта немає. Або з'їла рибка, або просто отпав.